Вас вітає ЛУЧ. Представляємо жіночу літню колекцію Guess. Це лот номер вісімнадцять, в ньому буде тридцять чотири одиниці. Кількість одиниць по лотах буде відрізнятися, ми будемо коментувати кожен лот. На Guess у нас найкраща ціна в Україні. В описі під відео буде градація цін. Чим більше лотів купуєте, тим нижча ціна. Розміри в лотах різні від ікс ес до ікс ель. Тут буде Total Look, тут будуть сукні, тут будуть комбінезони, тут будуть джинси, шорти, спідниці, сорочки, футболки, боді, топи, майки. Колекція дуже красива, сучасні моделі. Покажи нам спинку. Давайте гарно подивимося спинку. Ось вона так красиво буде. Guess. Світшот Guess. І дивіться, бірочка, це нова бірка. В них еко навіть. Боді. Сукня красива. Бачите, що речі не маломірні. Модельки всі повномірні. Майка. Спідниця нижче трошки, нижче, так. Джинсова спідниця. Топ. Комбінезон.
Лоти між собою відрізняються, тому переглядайте порівняльні відео. І в кожному лоті буде три одиниці від Just For You. Це італійський бренд. В цьому лоті блуза, футболочка та сукня. Жіноча колекція Guess, лот номер вісімнадцять, в ньому тридцять чотири одиниці, і саме цей лот може бути ваш.